шістдесят-вісімдесят тисяч гривень недоплатили військовим пенсіонерам та правоохоронцям при звільненні. Ці гроші ви можете повернути, бо вони вам належать за законом. Що це за недоплата та як саме її повернути, зараз розповім. Підпишіться на мережу права, бо у наступному ролику розкажемо про ще одну компенсацію розміром до вісімдесяти п'яти тисяч гривень, на яку мають право пенсіонери-силовики. Багатьом силовикам не виплатили грошову допомогу при звільненні. Що ж це за виплата? В зарплату кожного військового входить щомісячна додаткова грошова винагорода. Скорочено будемо називати її Щ Д Г В. При звільненні кожен із вас отримує одноразову допомогу, в яку ця щомісячна виплата має входити. Але сталося так, що пенсіонерам-силовикам щомісячну грошову винагороду не виплатили. Це незаконно, бо Щ Д Г В мала постійний характер, входила до складу грошового забезпечення військовослужбовців. Тому розрахунок грошової допомоги при звільненні силовиків повинен проводитися обов'язково з урахуванням щомісячної додаткової грошової винагороди. Через суд ми можемо повернути компенсацію до шістдесяти-вісімдесяти тисяч гривень. Це можуть зробити лише військові Збройних сил, Державної прикордонної служби, Ем Ве Ес, Де Ес Ен Ес, які звільнені у період з першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року до першого березня дві тисячі вісімнадцятого року. Саме в ці роки при звільненні недооплачували одноразову допомогу. У нас уже є приклади успішних судових справ з повернення крупних сум цієї компенсації. Пропоную подивитися один із відгуків військового пенсіонера Збройних сил, який отримав шістдесят шість тисяч гривень.
Я э, получил компенсацию в размере шестидесяти семи тысяч гривен. Вообще о компенсации я узнал, когда увольнялся. Начальник финансовой службы насчитал, сколько насчитал, столько я и получил. При этом, ну, никаких у меня не было даже вопросов о том, что неправильно насчитано или она не соответствует той положенной сумме. И в течение вот полутора лет эти суды шли, и она отсудила эту сумму. За что ей большое спасибо. Если бы государство социально защищало бы вот эти, все эти вопросы, то, наверное, не пришлось бы, ну, обращаться к суда, к суда. Эту выплату срезали, обмежили и получили часть.
А ваша юридическая компания, она видит, что это не, неправильно, и законным путем можно получить всю положенную сумму. Я же не требовал какой-то надбавки или каких-то лишних денег. Я требовал те деньги, которые мне были положены по окончании службы. Тем военнослужащим, которые сейчас служат, подумать, что придет время им увольняться, и они тоже пойдут по судам.
Судовий процес за повернення Щ Д Г В займає в середньому шість-вісім місяців. Деталі судового процесу та як для цього, які для цього потрібні документи, дізнавайтеся за номером телефону, який зараз бачите на екрані. Про все безкоштовно проконсультуємо. Підпишіться на мережу права, бо у наступному ролику буде інформація про подібні заборгованості та компенсації силовикам. Дякую за увагу! До наступних відео!